Шановні друзі, сьогодні в товаристому перед вами, сидячи біля цього теплого і зручного каміна, я хотів би поговорити про основну задачу, яку вирішує нинішній Майдан. Вона є продовженням Майданів 2004 року. Ця думка була в Майдані 2010 року в податковому. І сьогодні вона вже викристалізовується найбільш чітко, чого прагне суспільство. Не сам Майдан, Майдан як уособлення прагнень людей, які навіть не були і не є на тому майдані. Основним протиріччям, як на мене, сьогодні є протиріччям між суспільством, нашою громадою країни, нашої України, суспільством здоровим, суспільством, який хоче працювати, народжувати дітей, вчитися, будуватися, жити вільно. Дбати про майбутнє покоління, про свою країну, про своє здоров'я, про внуків своїх. Це суспільство здорове абсолютно в своїй суті протистоїть паразитарній державі-фальшивці, яка прагне привласнити собі все зароблене і на свій розсуд, розсуд ділити його і привласнити. Раніше, хоч якісь темпи, скажем, розкрадання всього заробленого було прикрито якоюсь компартійною сіткою, якоюсь хоча б показною або показовою скромністю, з приходом молодої команди Віктора Федоровича, з приходом його найближчого оточення, молодого і такого, що ніколи не бачила. Можливості такими темпами збагачуватись, все це вийшло назовні і стало відкрите. Все, що заробляє суспільство, паразитарна держава. Вона є обманкою, вона є фальшивкою, тому що це не є держава українського народу, це є держава, яка поставлена як величезне ключ на собаці і висисає всі сили з цього собаки. Ця, цей кліщ вже переріз саму собаку і починає заважати жити суспільству, і починає отруювати його отруювати і виснажувати сили настільки, що люди втрачають віру у власні сили, виру, в можливість працювати і жити в цій країні, і здоровши, і розуміши з криком і болем покидають цю країну. Ті, хто є, вже виїхав раніше, приїжджаючи в Україну, розуміє, що повертатись нікуди. І ми переходимо на стан стагнації, стан абсолютного, скажімо, зневірення в собі, в Україні у майбутньому. Отже, чому саме паразитарна держава? Я вважаю, що держава, яка вилучає, скажімо, сумарно 141% від заробленого, то на гривню зароблено за всіма розрахунками, які ми покажемо пізніше, завелучає на 1 гривню, гривню 41 податків і робить людину, яка працює абсолютно злиденною. Якби ці кошти йшли на користь, і, скажімо, в державі не розкрадалися, можливо, ще через якісь перерозподілення можна було б зрозуміти таке величезне вилучення, але комунізм ніколи не доводив до добра. Комунізм це коли в пенсійний фонд ви платите майже 40%, як вам кажуть, що за вас платить роботодавець, але фактично це ваші гроші. І ці гроші вам не належать. Тобто кожну третю заробітну плату несете в пенсійний фонд. Без всякої гарантії на те, що завтра вона, ви отримуєте самі пенсію. Паразитарна держава тому, що чиновник, який живе в державі, живе значно краще від господаря цієї країни, від народу, як згідно п'ятої статті Конституції. Чиновник їздить на таких машинах, яких Шахтарю, металургу, селянину не снилися, а більшість з них навіть не бачили таких машин. Інше питання, яка це еліта, які це чиновники, яка, яка, на якому рівні їхня свідомість і відношення, скажімо, до Бога або до обмеження самого себе, це вже інше питання. Однак паразитарність цієї держави є очевидною. Сьогодні народ став фактично не так знати, як відчувати, що він нічого не може зробити в цій країні. І оця несправедливість між паразитами і працюючими людьми і є основною причиною виходу на Майдан. Люди постійно завжди розуміють, де там вилучення, як це робиться, куди, як складаються податки, що є джерелом податків. Джерелом податків, всіх сплати, всіх мит, акцизів, податків є заробітна плата. Тобто праця людей. Ця праця вилучається в законний спосіб, вся, ще й залишаючи на цьому боргі. Чому я називаю цю державою фальшивкою? Можу звинувачити сьогодні, що Петро Камінь проти держави, проти української держави. Я за українську державу, але суть її. і форма має бути приведена у відповідність до завдань суспільства, до його задач, до його потреб і ні грама більше. Тобто держава це орган управління. Які створює суспільство для того, щоб вирішити задачі, які не може вирішити родина, сім'я, громада, задачі, які стоять, їх спільні задачі, які стоять перед суспільством. Це і є держава, яку ми створювали і яку виборювали протягом довгих років. Тому я за державу, але якщо в цій державі чиновник або президент, або прем'єр-міністр. Працюють проти свого суспільства проти народу. Якщо приймаються один за одним закони, які обмежують і утискають цей народ, І я не пам'ятаю, єдиним державотворчим актом за всю історію України був указ Леоніда Кучми про спрощену систему оподаткування, в результаті якої підприємництво почало жити і фактично встало на ноги. І цей указ державний державотворчий відчули усі люди. Більше жодного. Закону жодного рішення на користь суспільства ця держава або її органи управління не приймали. Сьогодні Верховна Рада працює проти народу, сьогодні Кабінет міністрів працює проти народу. Під гаслом захистимо вас від, від бідності, з практично зубожіння людей довів до максимуму. Тому я за державу. І ми в товаристи моликола за державу, але вона не може бути е, такою, яка завтра вранці попродає в наші землі, е, розвернеться на 180 градусів, продасть все, що в нас є, і скаже, ви ж мене обирали, значить, я мав право все то продати. Як на мене, влада державна має бути обмежена договором між територіальними громадами, на з'їзді територіальних громад і підписаний. В майбутньому підписана угода на рік, де чітко встановлюються межі діяльності уряду і президента, під те, територіальні громади на з'їзді під час підписання договору мають затвердити кошторис під ці проблеми, і держава не має вмішуватись в жодну іншу ділянку життя суспільства, крім того, що визначено договором договором між урядом, президентом і з'їздом територіальних громад. Паразитарна держава це взагалі нонсенс. Звичайно, держава потребує, потребує коштів для свого утримання, але вони мають визначатися з'їздом територіальних громад і чітко визначати завдання, після, поряд з якими ніхто з державних органів не має придумати собі нові завдання. Якщо є нові завдання, є новий з'їзд, і на рік визначаються кошти під це. І робота, яка має бути зроблена для виконання цих рішень. Майдан поки не вирішить завдання зменшення до мінімальної суті паразитарної держави. Не зможе розвиватися суспільство ніколи. Цей паразит вже їсть все, що можна, вже їсть майно, доїдає через суди, через штрафи, будинки, автомобілі, землю і так далі. Тому і я не бачу особисто ніяких обмежень і ніяких... цей звір не наїсться, поки не з'їсть усіх. Схожа сьогодні отака форма. Радянського Союзу в Україні. Радянський Союз, коли відділилася Україна, просто став маленьким. І Україна продовжила всі ті самі, всі ті самі функції вилучення праці, обмеження свободи.